Так, друзі, доброго вечора. Сьогодні сьомий день е- інкубації яєць курячих. тридцять штук е- Гріз Бар і тридцять штук глашийка іспанка, чорна і коричнева. Зараз будемо проводити овоскопірування на оплод і побачимо, що з цього вийде. Оце у мене п'ятдесят один волога, тридцять сім і вісім. Зараз відключаємо інкубатор, відкриваємо кришку і проводимо воскопірування. Я ось паутинка. Ось сердечко б'ється. Є. Є. Є ось. Це кров'яне кільце ось. Ось воно. Нічого не буде. А тут є. Що не можу понять, кров'яне кільце. Так. Непонятно. Як кров'яне колечко, що перепровіримо. Це взагалі якесь таке темне. Непонятно. Добре, ставимо. Є плод. Є.
Так. Є все. Хутинка. Не можу понять. А, є, є. Є воно. Що взагалі жовтка немає. Взагалі нічого немає. Добре, оставимо. А там буде видно. І оце яйце маленьке. Те ж саме таке, що там немає жовтка. Воно маленьке. Поставимо, подивимося, що з цього буде. Не знаю, що і як повлияло на ці яйця. Це оцей ряд буде шість. шість і отут оці три, дев'ять. Під великим вопросом непонятно. Ну, це взагалі непонятно. Ну, хай ще полеже, то таке. Ці всі це оплод. Це оплодні, слава Богу, яйця. Трошки розтасуємо їх. Ці шестеро під питанням, і оте теж під питанням, а п'ятеро кров'яне кільце. Там взагалі взагалі е, таке впечатлення, що немає жовтка в одних яйцях. Питань до теплуші в мене немає, бо вона, вона чітко робить. А, це якесь мале, воно взагалі маленьке, це яєчко і, походу, там навіть жовтка немає. О. Получається, з чорних одне. Ні, два чорних. Одне коричневе. Це, це Гріз Бар. А це і, этот, іглошийка. Ну, поки так. шістдесят яєць, отбракувала поки п'ять, ну, під вопросом ще дев'ять штук. Так що отак. Можливо, це транспортування таке було, бо дуже довга дорога.
Або, або щось я, ну, тримаю температуру, вологість, тримаю оце тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ятдесят п'ять, а з завтрашнього дня вже буде вологість сорок п'ять. І до, аж до п'ятнадцятого дня буде сорок п'ять триматися. Ще все впереді. Так що такі, поки такий вихід. Будемо бачити, що, як будуть лупитися і скільки вилупиться. Всім дякую за перегляд. Всім тихої ночі. Все буде Україна. Ставте вподобайки, лайки. І чекаємо на вилуп курчаток. Всім до побачення.